Далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Андрій Городницький, політичний експерт. Пан Андрію, слава Україні, ради вас бачити. Слава навзалі. Президент України Володимир Зеленський після нічної атаки Російської Федерації по українських містах вимагає посилити глобальні санкції проти Росії. Він наголосив, що російське зло можна зупинити зброєю, і українські захисники це роблять. Водночас, міжнародна спільнота повинна посилити санкційний режим щодо Російської Федерації, переконаний глава держави. І пан Андрію, на вашу думку, про які саме санкції йдеться? Які санкції потрібні ще? У санкції, які є на даний момент, можуть бути недостатні для того, щоб максимально вплинути на економічну ситуацію е, в Росії, будемо відверті. Наприклад, буквально вчора, якщо не помиляться, читав статтю у Washington Post, де вони говорили про те, що як мінімум ще на рік економічного стану Російської Федерації вистачить для того, щоб вести військові дії на території України. Ну для нас це як мінімум не, не сильно позитивна новина. Ми вже надіялися про те, що до цього часу Російська Федерація буде виснажена, і як мінімум вона не буде здатна продовжувати не тільки там наземні бойові операції, але як мінімум ну, в повітрі, або як мінімум, бомбардування про те, що ми бачили ще вчора. Тобто, звичайно, ми розуміємо, що вони не продовжуються такими масштабами і не охоплені такими масштабами, як це було ще там декілька місяців тому. Але все одно для нас це відчутно, і кожна загибла людина, кожен загиблий українець, для нас це понад усе. І ми розуміємо, що санкції, які зараз ще в майбутньому можуть бути прийняті щодо Росії, звичайно, це є вагомим кроком для майбутнього, скажімо так, майбутньої утилізації військової сфери в Російській Федерації, але вони не є достатніми в першому моменті, тому що ще досі Російська Федерація має змогу робити ті самі ракети. Що досі подвійні санкції, так звані, не працюють на 100%. Ще Що є багато країн, які можуть собі дозволити передавати Російській Федерації таємно або скажімо так, як товари подвійного призначення для того, щоб вони використовували їх у військовій сфері? Ну давайте будемо відверті. Російська федерація використовує такі ж самі дроні китайського виробництва, як і, як і ми в Україні, і в них і, і в Російській Федерації їх навіть ще більше за деякою інформацією, ніж в нас. Тому це дуже, скажімо так, неприємна інформація, і як мінімум має бути певний розголос як мінімум має бути певні санкції знову ж таки щодо китайської республіки для того, щоб ми отримали певні преференції на полі бою в майбутньому, тому що їх до того, скажімо так, що буквально місяць людей, тому, такої кількості підбезпілотників не було. Тобто вони навчаються, використовують і так далі. Тобто, ми можемо говорити дуже багато про які сфери, звичайно. Не треба повністю нівелювати вплив там санкцій на Російську Федерацію, тому що дійсно враховуючи всі обставини, враховуючи, скажімо так, дуже консервативність і старої Європи, і взагалі бюрократії в світі, ми отримуємо досить таки непогані результати в інших напрямках і в економіці. Ми бачимо, що Російська Федерація дуже сильно просіла, і зараз вона ну. Пише офіційні листи, наприклад, саме Індію для того, щоб закуповувати там і їжу, і деталі до автомобілів, і просто благає їх для того, щоб вони приходили на їхній ринок, будували заводи, будували різні промислові об'єкти і так далі. Тобто, дійсно це працює, але наскільки критично світ може вплинути, може набагато більше. І США можуть, може тому що США в багатьох напрямках співпрацює з Російською Федерацією ще до, до цього моменту насправді. І Європа також. Ми бачимо, наскільки критичними є деякі галузі, які, на жаль, не може припинити використовувати і Європейський Союз, і знову ж таки США і багато, -багато інших країн. І знову ж таки їм потрібна ця Російська Федерація. Це є проблема, тому що вони нарощували це все багато років і самі робили себе залежними протягом багатьох років. І ну, навіть на теперішній момент ще є багато країн, які планують знову ж таки співпрацювати з Російською Федерацією в майбутньому і навіть в енергетичній сфері. Наприклад, зараз той самий Казахстан, який напівдружній, напівнедружній, напівнейтрально відноситься до української скажімо так, української війни, от хоча де факто де Юра він говорить про те, що він не визнає взагалі ніяких окупованих територій Росією і проти війни, але ми прекрасно розуміємо, що вони співпрацюють з Російською Федерацією, і зараз, наприклад, поступила в Казахстан пропозиція про те, щоб будувати новий газопровід через їхню територію у Китаї, і відповідно за це вони отримують там дуже дуже дешевий газ, який ти взагалі таких немає в світі. От, про яку саме ціну поки що не, не йде інформація, але вже вже обговорюється на найвищих щаблях про те, що в Казахстані для того, щоб можливо дійсно дати можливість побудувати цю гілку через їхню територію, і ми бачимо, що в будь-якому випадку є ще країни, які готові співпрацювати. Тому санкції завжди будуть недостатніми і стовзно е <зовж> ж таки, ми говоримо не про санкції, але ми забуваємо про те, що Російська Федерація зараз головою вугон. Тобто, знаєте, ми, ми зараз говоримо про якісь такі кроки, ніби для того, щоб покарати злочинця, а насправді цей злочинець зараз головує в суді. Тобто це такий абсурд інколи в цьому світі в глобальному світі, який ще поки що ми не переросли, і ми поки що ще мудрістю свою не його не підкорили. І ми надіяли, ну, я надію, що найближчим часом це відбудеться, і взагалі абсурд, наприклад, в Раді Безпеки, і просто скажімо так подолає цю критичну проблему для України, от я говорив вже про те, що як мінімум Україна мала би бути а, ну скаже так, бойкотувати цю цю присутність Російської Федерації. Ну поки що цього не відбулось. На жаль, на мою думку мало би бути протест, але він не відбувся. Президент України Володимир Зеленський вказав на важливість санкційного тиску. Голова міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає нічні ракетні удари Росії по мирних містах ще одним доказом необхідності озброїти Україну f 16 Кулеба зауважив, що ракетні удари, які вбивають невинних українців у вісні, у тому числі дворічну дитину, є відповіддю Росії на всі мирні ініціативи. Ну і власне авіація, як ви вважаєте, питання для України досі відкрите. Дійсно, авіація потрібна і такі в цій сфері говорять про те, що вона дуже сильно буде допомогла б Україні на, на в повітрі, тому що в нас є реальні проблеми з ППО і з ПРО, і навіть не враховуючи всі обставини, враховуючи, як ми досить таки вдало використовуємо ці наявні системи, які вже ми які вже знаходяться в Україні, але все таки на лінії фронту. Там є серйозні проблеми, і авіація дуже часто себе проводить російська авіація проводить себе дуже фрівольно, і ми має, ми бачимо про те, що навіть дозволяє собі залітати дуже близько на прикордонні області і бомбити українські міста. Звичайно, якби у нас були ті самі F-16, ми могли б нівелювати їхню е, їхню, скажімо так, їхній е, е, більший актив у повітрі. І як мінімум могли би перехоплювати їхні ракети, перехоплювати їхню авіацію за заздалегідь і тобто ми ну з F-16, це приблизно там сто кілометрів, 100 сот кілометрів. Реальні бойові дії. Ми ми ж також розуміємо, що ми не будемо нашу авіацію пускати дуже близько до лінії зіткнення для того, щоб не втратити тих самих літаків. Ну хай буде це 80 кілометрів. От але все одно це дуже дуже потужно для української для української армії, тому що ми, по-перше, рятуємо життя наших хлопців, тому що ми отримуємо кожен день авіабомбардування наших міст і авіабомбардування наших позицій на на самому передку. і це дуже складно для наших хлопців, як мінімум, буде в найближчій так так званій контратакувальній місії наші в майбутньому отримати дуже, скажімо так, мало. Скажімо так, щоб ми отримували менше втрат на самому на самому фронті, тому що авіація дуже сильно нам портить нерви, і дуже сильно ми несемо втрати саме через авіацію. Але ми давайте будемо відверті. Ну, ми не отримуємо авіацію до нашого контрнаступу, і як мінімум найближчі ще місяці, там 4-5, поки що не планується навіть обговорювати це питання, хоча ми тиснемо на всіх сферах. Я раніше говорив, що можливо дипломатія наша не відпрацьовує, але Недавно у мене була така специфічна розмова з одним з дипломатів, і я впевнений в тому, що наші хлопці працюють дуже дуже потужно на дипломатичному фронті, і у всіх напрямках, де це тільки можливо, задається питання на всіх формах, на всіх конференціях, на всіх зустрічах міжнародними партнерами в будь-яких складах, навіть знову ж таки ми, є бізнесмени українські, які дуже потужно мають вплив на. Європейський бізнес і вони зустрічаються, і вони все одно переконують їх внути, на внутрішньому ринку давати нам авіацію, тому що це потрібно це так. Це збереже дуже багато життів наших українських громадян, і це збереже як мінімум дуже багато часу на майбутнє. Ну, в принципі це є критично для нас. Знову ж таки, чи отримаємо ми найближчим часом? Я ну, на жаль хочу сказати, що ні, пане Андрію. Щодо обстрілу, так то у Російській Федерації відреагували. У міністерстві оборони цинічно похизувалися влучними ракетними ударами по Україні. Це стало відомо із дописів Міністерства оборони Російської Федерації. Близько 9.00 у телеграм-каналі Російського міністерства з'явилася картинка із запуском ракети і підписом точно в цій. Міністерство оборони Росії заявило, що цілю масованого удару по українських містах 28 квітня, внаслідок яких загинули щонайменше 19 цивільних людей, нібито були пункти дислокації резервів збройних сил України. Пане Андрію, ну і власне збирали вони ті ракети близько двох місяців. Так що потім уразити житлову багатоповерхівку з військової точки зору воєнні військові об'єкти не постраждали. Наші хлопці навчаються, озброєння їде, контрнаступ готується. Навіщо? Взагалі, абсурдність висловів Російської Федерації вже навіть не хочеться обговорювати, тому що в цю сторону звучить тільки апатія, і я можу відповісти на це лише те, що е, цинічність буде покарана. Їхня цинічність. Е, я також читаю їхні телеграм-канали е, і, на жаль, я вимушений констатувати, що ця абсурдність і нелюдськість їхня у відповіді, що Ну, наприклад, якщо прокоментувати наприклад, порядку фразу, що от ви ж бачите, що що українці самі винні, бо вони збили нашу ракету, і вона потрапила там в будинок. Те, що цю ракету випустила Російська Федерація, не має значення з якою ціллю, будь-якому цілі вбити когось з українців, для них це не несе ніякого змістовного навантаження. І, взагалі, вести якісь аргументовані аргументовані. Діалоги з Російською Федерацією з Росіянами в тому числі немає якого змісту, тому що там ціль одна: там ціль показати, що ми вища нація, тобто критичний шовініст, А ви всі це хахли? Це ви піндоси та так і так далі тому подібне. Вибачте, це таке висловлювання, але все одно я можу я ну, я вимушений це говорити, тому що наші редачі мають розуміти, що росіяни вони. Є породженням взагалі всього, що створила е, створив цей режим, і вони є наслідниками їхніми, наступниками. Тому не потрібно виокремлювати когось, наприклад, якщо влада говорить одне, а росіяни щось інше. Ні, вони є одне ціле, і вони відповідати мають як одне ціле в майбутньому, в тому числі. Е, якщо говорити саме про. Про те, що вони заявили, що ці там поражена, е, і про їхню якість, скажімо так, виконання бойових завдань е, це не може не тішити насправді, тому що дійсно, е, якщо враховувати обставини, е, які були ще декілька місяців тому, коли вони там наносили по 100 ракетних ударів, і на жаль, дуже часто е, дійсно були попадання і в критичну е, критичну інфраструктуру. І в енергетики, і ну, багато багато і військово, то в тому числі. І на жаль, якщо чесно, дуже багато страждало і наших заводів е, військового типу про те, що звичайно не заявляється відкрито, але це дійсно було. І а зараз ми отримуємо набагато більш релевантніші результати, і ми бачимо, що все, що знову е, ж таки, і санкції, і українська армія, і взагалі все в сукупності е, спричинило потім останнього там року часу війни. Вона вплинула дуже потужно на російську спроможність взагалі вести бойові дії. Ми бачимо це на прикладі Пахмуту, коли вся е, медійна кампанія Російської Федерації зосереджується на захопленні одного перехрестя в Пахмуті. Починаючи з почали з захоплення Києва за три дні, а закінчили з захоплення перехрестя, за яким вони е, кладуть сотні своїх е, е, головорізів. А зараз ми бачимо про те, що навіть ті самі ракети, які виробляються, так за різними даними, якщо б вони хотіли вести там повномасштабне бомбардування, вони ще б могли частково, скажімо так, це робити. Тобто, ну не 20 ракет, а, в принципі, там по 60 ракет вони можуть спокійно випускати там раз в місяць, так говорять спецслужби. Але знову ж таки, тоді б вони залишилися під кінець там бойових діб, б залишилися взагалі без нічого. От але і знову ж таки це не дає ніякого результату. Ну, що дала вчорашня атака? 23 ракети було запущено, з яких 21 одна збита була. Ну окей, це навантаження на українську ППО. Це і так, тому що вони ж самі пишуть, що і наші сказали, скажімо так, підтвердили, що у нас є проблема з ракетами до с 300 які є ключовими в нашому ППО. І їх просто не вистачає. Окей, вони хотіли зменшити нашу кількість ракет для того, щоб зробити ще масовний шудар, якісь якісь удар, так ні. Вже сьогодні було об'явлено про те, що Пентагон заявив, що ми будемо отримувати в більш прискореному порядку, скажімо так, і ракету носії, і ракети, і все інше озброєння, яке нам потрібно для майбутніх ведення бойових дій, і тобто, це ще більше прискорило нам отримання зброї. Тобто вони нічого не отримують в плюсового для своєї військової операції. У них є, скажімо так, не сильно інтелектуально розвинені їхні генерали, які пропонують кожного разу свої якісь е е геніальні ідеї, і ми ж прекрасно розуміємо, що їм потрібно хоч щось показувати. Ну показувати, що вони. В Київ, Київ Гарі, Київ, бомбят і так далі, і тому подібне для них це заводить, тому що якщо в них немає ходьякого результатів, відповідно їм немає про що говорити. А про що вони будуть говорити? З кожним днем них все плачевніше, плачевніше, плачевніша ситуація. В них все де по цій лінії, все вниз, вниз і вниз. Тому по такі сплески інформації, що от ми можемо собі дозволити, бомбити Україну, і вони будуть боятися там сидіти всі по підвалах і так далі. Тобто в них це все залишається методологія. Те, що це не працює, вже нікого не цікавить. Тобто вони вже на автоматі знаєте, як цей потяг їде. в них вже немає ні гальмів, нічого вже потяг весь розвалений, але він ще їде по, -по інерції. Просто тому що вони більше не знають, що робити. Вони не знають, як цей потяг налаштувати так, що він навпаки перевзувся і їхав набагато швидше. Вони вже просто не можуть це зробити елементарно, і вони розуміють, що в паніці їм залишається тільки ось такі панічні знищення інфраструктури цивільних, вбивства дітей. Бивсла жінок, бивс, чоловіків, то от все, що їм залишається, те, що це я вже говорив неодноразово, що це такі останні схлипи передсмертні. На жаль, він ніяк не задихнеться. Я маю увазі, цей диявол Російської Федерації. От але все одно я впевнений, стові що це ну що це вже кінцеві такі атаки, і вони дійсно не можуть нічого протиставити. Це я говорю не не як там, скажімо так, я не говорю як паховий там військовий експерт. Тому що в Україні в нас є дуже багато. Але я говорю як людина, яка скажімо так і спілкувалася з людьми, які направлені, яка діяльність направлена на на аналіз суто діяльності Російської Федерації, слава Богу Україні. Такі такі дуже багато, і я впевнений в тому, що вся ситуація навколо збагачення Російської Федерації військово вона призупинилася вже давним давно. І вони остатками воюють, тому що недурно видається накази самим путіну про те, що давайте будемо відновлювати там музейну авіацію для того, щоб ставити її на колеса і пробувати з нею щось побити. Не знаю для чого це зроблено, чи воювати не хочуть нею, чи що вони там хочуть якісь там довоєнні допотопні літаки висловити. От хоча, в принципі, авіації в них ще достатньо. Інше питання, що вони її просто не можуть застосовувати, тому що знову ж таки і наша ППО працює гарно. А якщо вони втратять зараз ще всю авіацію, на ну, тому війна буде завершена 100 тому в них критична ситуація, дійсно, і це проблема для Російської Федерації, а для України це величезний плюс. Пане Андрію. Далі про відповідальність. Європейський суд з прав людини зобов'язав Росію сплатити понад 129 мільйонів євро компенсації Грузії за порушення та збитки, завдані громадянам внаслідок російського вторгнення 2008 року. Йдеться про випадки вбивства грузинського цивільного населення, адміністративної практики катувань цивільних та військовополонених, свавільного позбавлення волі у підвалах так званого МВС Південної Осетії, мародерства, політики перешкоджання поверненню грузин до їхніх домівок у Схінвальському регіоні Південна Осетія та Абхазії, відсутності адекватного розслідування російською стороною випадків загибелі людей. 15 років розслідування, 129 мільйонів компенсацій. На що може розраховувати Україна, і коли? Ну насправді ситуацію тут важко порівнювати наприклад українською і грузинською. Це зовсім різні об'єми, зовсім різні масштаби. От я звичайно не применшую втрати грузинської сторони. Там дійсно також кожне життя це є в неї безцінним. Але все ж таки, давайте будемо чесними, тому що ми втрачаємо цілі міста. Цілі села ми втрачаємо там десятки півсотні тисяч життів, і тут масштаби трішки, скажімо так, набагато більш серйозніші. І звичайно, після війни ми маємо отримати зовсім інші компенсації. Про це вже обговорюється на міжнародних рівнях, і останні рішення від ПАР, останні рішення на засіданні там і Пентагону, і всіх інших, і міжнародних організацій. Тобто, ми говоримо про те, що ми маємо в майбутньому. Чітку позицію по судовому процесу, і зараз вже дуже серйозно напрацьовуються всі матеріали, і, і насправді не важливо в яку сферу вони будуть бити. От, наприклад, навіть говориться про те, що саме на геноцид української нації будуть працювати в майбутньому, але я впевнений, що це лише частково в юридичній площині будуть. Наприцьовується ці дані, тому що насправді дуже багато різних напрямків, за яких можна судити, і росіян, і Російську Федерацію, і Путіна і всіх інших. Тобто, і тут єдине, що була політична воля, а насправді вона знову ж таки повторюється, що вона є. Якби це плачемо для Росії для Росії не звучало, але ця політична воля є. І ми з кожним днем все більше, більше впевнюємося, що на, на стороні України стоїть весь цивілізований світ. Я скажу так, що США. Не ну не, не дасть собі можливості е, програти цю війну США. Потрібно тільки її вигравати. Вона робить все для того, щоб закріпитися е, в Україні, не, закріпитися як щоб Україна стала західною країною. Вона так дійсно. Я вже говорив, що вона буде буфером. До Російської Федерації, взагалі до східного світу, от це не є критично в нашій ситуації, але ще раз кажу, США буде робити все для того, щоб в майбутньому Україна після перемоги отримала максимальну кількість компенсацій, максимальну кількість, скажімо так, допомоги інвести... інвестицій і взагалі підтримки, як матеріальної, так і інтелектуальної, тому що отримати просто фінанси. На відбудову про те, що зараз говорять там приблизно 430 мільярдів, плюс говорять про те, що вже скоро може подвоїтися ця сума, Тобто що ми маємо отримати приблизно там під трильйон. Ну як не маємо отримати, що ми маємо вимагати, що ми отримали такі збитки від цієї війни, і насправді ця ситуація вона може бути релевантною для всього світового співтовариства. І якщо ми отримаємо ще інтелектуальну підтримку, тобто ми не просто отримаємо там кажучи, один трильйон, ось вам. Бо я насправді проти того, щоб нам дали отаку кількість грошей всередину і розбирати все, що хочуть, тому що ну я можу говорити про це довго, але це буде проблемно для України. Тож тобто, насправді ми маємо отримати правильний план Маршала, який буде використовуватися і контролюватися відповідними органами міжнародними структурами, відповідними, скажімо так, консультативними органами, і відповідно буде направлені в чіткі галузі України. Чіткі інвестиційні проекти і так далі. Тобто, це все має бути прописаний величезний план, тому що щоб це працювало як в Південній Кореї, щоб це працювало як в Японії, щоб це працювало як в Європі, щоб це працювало як наприклад в Німеччині. Але я не хочу, щоб цей план маршала працював як в Афганістані або як працював в Іраку. Я не хочу, тому що саме як, ну, в цих країнах також був план Маршал, якби всі дивно це не звучало, але вони там не воно там не працювало. А я хочу, щоб в Україні саме це було ключовим фактором після після військової розпиту України, щоб це не було проблемою, щоб ми не пригарязли ті з внутрішніх революцій. Але у нас є величезний плюс, що я кажу, ще раз кажу, що над нами дуже сильно так ж піклується на квітові гемони, ну, точніше, які будуть контролювати весь цей процес, і тому суди, які будуть відбуватися після після. Цієї війни, я впевнений, що вони будуть мати чіткий напрямок на засудження Російської Федерації. Як це буде чітко відбуватися, тому що те, що Росія програє, це вже доконаний факт. Але як вони збираються притягувати Російську Федерацію, і взагалі як світове співтовариство буде домовлятися з основним його опонентом, Західний світ з опонентом, наприклад, з Китаєм, тому що ми прекрасно розуміємо, що Китай ніби і. Не на нашій стороні, ну і ніби і не на російській стороні, хоча ми прекрасно розуміємо, що він е, топить за Російську Федерацію, особливо в економічній сфері. Відповідно, він не буде здавати свого публічника, він не буде здавати свого васала, тому що він йому просто елементарно потрібен. Звичайно, якщо там будуть внутрішні кулуарні домовленості, а за моєю інформацією, такі домовленості вже ведуться дуже дуже довгий час. Просто там ще треба, як то кажуть, узгодити всі цифри. От відповідно. Ми отримаємо якісь там зливи інформації. Путін помре, або просто його здадуть. Я не думаю, що його посадять, але просто він випадково помре десь при якомусь інфаркті або ще когось. На його місце поставлять всім угодного керівника, от і звичайно будуть зливатись вже тих людей, які створювали цю військову ситуацію в Україні. От і от саме цих людей можуть посадити, і ми вже побачимо їх на лаві підсудів в Гаазі. Для нас це такий самий оптимальний, самий релевантний момент. Чи буде це тривати рік? Чи це буде тривати 10-20 років? Ну, ми побачимо, тому що світове міжнародні, світові міжнародні суди, вони тривають дуже довго, як Ми бачимо. Ми бачимо, що і навіть і, і, от і, за з Другої світової війни, от останнього там хто там су дворічного наглядальника в пенстаборі, от в Дахау здається, і не помиляюся, не хочу казати якийсь саме табір. от, там де німецького що вони судили буквально от, на днях там він помер там. Тому що просто вже не, не дочекався свого суду. От тому ну, це триває, це може тривати дуже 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 довго. Але це вже знаєте, насправді це вже таке другорядне зовсім питання. Головне, щоб до цього прийшли, тому що якщо до цього не прийдуть і почнуть домовлятися, як то кажуть, вже на підходах, ну це вже буде величезна проблема. Але повернусь до питання, це буде залежати від нашого контрнаступу. Це буде залежати від е, ситуації на фронті, це буде залежати від того. Наскільки ми готові і наскільки нам весь світ допоможе для того, щоб відвоювати наші кордони, поки що всі готові. Світ говорить про те, що тільки виключно, в тому числі і Байден, говорить виключно кордони 91-го року влаштує західний світ, інакше ми не будемо говорити. Ну це вже прекрасний крок. Тому якщо вже це було сказано, це вже було завізовано, це вже було затверджено. Ще раз кажу, 90 деностовісотки, що ми рухаємося в правильному напрямку з правильною підтримкою. Якби цих слів не було, якби були сумніви, ну я думаю, що Байден би так не говорив, і всі інші би також про це не заявляли. Там зараз ми як то кажуть, працюємо над тим, щоб зробити останній рибок і отримати нашу перемогу. І звичайно, побачити на лаві підсудів всіх, хто там нас атакує, і не отримувати 130 мільйонів копійчани, а отримати повністю все, все, на що ми заслуговуємо. І не знаю навіть я, я готовий навіть забрати. Ті наші старовинні території, Білогородської Народну Республіку, і всі інші, то є і, і Так далі. Будь ласка, а чому би ні? Ну, я, я впевнений, що ми би знайшли що, що що з ними робити, і, і не проти в Сибір заглянути, там де попалені, і нафта, і газ, і так далі. Будь ласка, тому що кожен ми маємо по справедливості отримати те, що ми заслуговуємо. Тому що отримати таке такі, такі горе від Російської Федерації, отримати такі жахливі знищення, і міст, і величезну травму на генетичному рівні і на багато поколінь, щоб просто отримати якісь пару копійок, і, як то кажуть, закрити рот і сказати, от вам достатньо. Просто зараз ведеться геополітичні розбірки двох там геомонів, чи як там, як там люблять говорити великі експерти. Ні, так не працює. Тут на кону стоїть життя людей, і ми маємо заслужити нарешті нашу справедливу перемогу. Пане Андрію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Тож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Андрій Городницький, політичний експерт.